Дивіться про Оберон. Оберон – це дуже класний препарат. Е, Він е, це інсектоакарицид. Тобто в нас є препарати, які поділяються на інсектициди. Це, е, доброго вечора, це препарати, які борються з шкідниками. Е, Вони, ну там е, ще від принципу дії вони є контактної дії, там, ем, тобто вони, коли потрапляють на саму личин, ну, там, на саму особину, да, вони її там знищують. Е, є там, е, які через травну систему, тобто вона з'їла, їй там животик заболів, їй стало плохо, і вона вмерла случайно. От, є і такі от препарати, ну, деякі препарати в нас діють на певних шкідників, тобто під певну групу е, шкідників завжди йде певний препарат. Е, Тобто, якщо це інсектицид, він е, бореться не зі всіма, е, е, наприклад, ем, е, цими м, комахами, да, на- тому що є е, свої особливості будови стравоходу, е, е, є свої особливості е, самої будови самої комахи. От, наприклад, якщо це е, там панцирний і, і е, м, наприклад, ну, такі панцирні, да, от там, наприклад, щитовка, от її тяжко побороти, да, наприклад. Е, В кожна, кожна комаха є така еволюція, в- в- еволюціонують люди, еволюціонують і комахи, е, тому що і вони теж навчилися якби обороняти себе е, от, від всяких впливів. Так от, це е, м, інсектициди, які діють на шкідників, но кожен інсектицид призначений до певного типу ем, шкідника. Е, о, Ну, обично інсектицид це широк, тобто він не на одного конкретного, а на якийсь спектр, да, там е, назначений. А Оберон, він ще, крім е, інсектицидної дії, в нього є ще акарицидна дія. Тобто кліщ – це така, такий шкідник, на який діють не всі препарати. Є спеціальні препарати, які діють на ем, кліща, вони називаються акарициди. Є чисто акарициди, є інсектоакарициди. От Оберон у нас інсектоакарицид, тобто він має інсектицидну і акарицидну дію. Він діє як на, е, тлі- е, там, на що? На е, тріпсу, як на щитовку, е, як, так і він діє на кліща.